Привіт. А як зрозуміти, що на вас оморочка, запаморочення свідомості? Як це називають взагалі в народі? <laughs> Як це зветься? Як зрозуміти, що ви під маніпулятивною дією, впливом, або під магічним впливом навіть? Як це збагнути, як себе привести у ясну таку зрозумілу свідомість? Я собі тут декілька тез позаписувала, блокнотик, зараз буду читати. Значить, найперше, у вас є залежність, і ви залежні, немає значення, або від чогось, або від когось. І ця залежність, вона зашорює вам думки, очі, свідомість, аналітику, вашу логіку і навіть вашу поведінку. Тобто зашореність є. І ви не можете неї позбавитися, оцієї залежності. Також, який тезис? Ви проявляєте лінь до себе саме в плані вдосконалення або роботи над собою. Мотивація пропадає. Іншими словами, мотивація знижується у вас. А в деяких випадках взагалі займатися чимось лінь і отака апатичні стани вас супроводжують. Ще один наступний тезис. А вам часто зле, або ви знаходитеся в хворобливих станах. Але це не ваше, <laughs> тому що це вже як формула. А я ще одне цікаве відео потім запишу, як спікери в Ютубі і не тільки використовують маніпулятивні формули ментальні, щоб ви остерігалися і не дивилися усе підряд. Далі ще тезис такий. Ви часто думаєте про когось або про щось, про вашу ідею фікс, так? Те, що вас оморочило, запоморочило вашу свідомість. І від цього серце ваше крається, мучається дужче, що ви не можете щось змінити. Ви реально не можете щось змінити, тому що нібито все на одному місці стоїть. І якщо ви в стосунках при оморочці, то в цьому зв'язку з людиною, не обов'язково на фізичному плані, можна на ментальному, енергетичному, там, на відстані навіть бути омороченим, омороченою кимось під магічним впливом. І Ви як не можете вийти з кола цього, розумієте, запаморочення свідомості. І що ж з цим робити? Давайте згадаємо, як себе зібрати в купу. Піти до цілителя, так, до людини, яка ясно бачить, і людина реально може вам допомогти, якщо бачить людина. Зняття оморочки самостійним методом можливо, коли клин клином. Так? Потрібно повірити в себе, тобто віднайти власний стержень. Потрібно згадати період в житті або той момент згадати в житті, або навіть в дитинстві згадати той момент, коли ви були реально повністю цілісні і в собі. І вам важливо віднайти оці моменти, згадати, хто ви є. Це допомагає, до речі. Але коли дуже потужна оморочка, дуже потужний психічно, психологічно, магічний вплив, наприклад, то ви там свідомість навіть не може згадувати це. Там, знаєте, воно як в тумані усе. Тому краще звертатися все ж таки до спеціалістів, не до шарлатанів, до спеціалістів, які реально бачать. І лише знання про дієві інструменти роботи з ментальними оціми нейронними зв'язками у вашій голові. Про це знають спеціалісти реальні. Навіть якщо ви такий раціоналіст, така заземлена людина, ніколи не вірила в ці штуки, а це може подіяти реально. Навіть якщо ви не вірите. Дивлячись, яка людина на вас оцей вплив робила. А розумієте, що вплив інколи можна дуже легко зробити, коли ви, наприклад, у вічі, або коли якийсь складний життєвий етап, і вас отак на гачечок беруть, ап, і все, і ви схопилися. Так, що ще допомагає налагодити оці нейронні зв'язочки в мізках ваших? Потрібно за допомогою дрібної моторики. До речі, в Києві я одного разу ще до війни була в школі розвитку пам'яті. Я не пам'ятаю, як вона точно називається, Intel, якось так, чи чи що. І там ми 2 чи 3 години займалися, і нас ніби тестували. І в мене дуже потужні там тестові результати були. Коли на початку ти не можеш там згадати, тобто пам'ять і там якісь здібності в тебе, уваги, концентрації, вони низькі. А потім я навіть інтуїтивно чисто заповнювала тест, і в мене були найвищі результати. Тож, про що це говорить? Що займаючись різною дрібною моторикою і переключенням правильним тренуванням власної уваги, навіть є такі мобільні додатки, я колись також проходила, і вони дуже потужні. Але я вже <laughs> розвинулася до цього рівня. Але хто не пробував, я рекомендую. Спробуйте. І якщо ви використовуєте оці методи розвитку дрібної моторики, яка корисна не тільки для діточок, ви можете оці нейронні зв'язочки налагодити і згадати, хто ви є насправді. Ось. І, до речі, <clears throat> в йогічних практиках, які я також практикую, є оця дрібна моторика, і вона в мудрах також. Вона існує в мудрах. Вона є. Розумієте? Так, і це було щодо того, щоб як знімати, да, ці запаморочення. І якщо ви все ж таки знімете, ви потім оці рожеві окуляри, ну, в мене вони червоні, дуже затемняють <laughs> бачення, до речі, я вже відвикла від них. <clears throat> Якщо ви знімаєте оце зашорення власної свідомості або уваги, тобто що роблять на тонкому плані або ментальному, коли ви в запамороченні власної свідомості, вам просто вашу векторну увагу її якось перемикають, переключають на щось інше, і все. А вам варто повернути власні права і свободи собі. Ви ж керуєте життям, ви живете його. Не хтось проживає, а ви живете. Тому турбуйтеся про себе. Люблю вас, всім па-па.